Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. Тема сьогоднішнього нашого відео – це світло, адже всі ми розуміємо, в який ми час живемо, і тема генераторів сьогодні актуальна як будь-коли. Особливо сьогодні хочемо присвятити увагу генератору від Husqvarna, модельку G п'ять тисяч п'ятсот P, який коштує не всі гроші світу, як то вже, скажімо так, можна зустріти по деяких виробниках, де ціни можуть е, змінюватися в залежності від потреби. Дякуючи тому, що Husqvarna свої ціни конкретно, скажімо так, і чітко контролює, ціни на техніку не збільшуються, попри відсутність, скажімо так, певного генераторів, певних моделей на їхніх складах. Отож, сьогодні, друзі, ми говоримо про генератор Husqvarna G п'ять тисяч п'ятсот, що він собою являє, які є плюси та характеристики, давайте поговоримо. А поки що обов'язково підписуйтесь, задавайте свої запитання стосовно даної теми, що ви щодо цього думаєте. Обов'язково ставте лайк, ми починаємо наш відео. На суму замовлення від шести тисяч ми гарантовано робимо безкоштовну доставку при умові, що ти будеш підписаний на наш канал. Отож, не зволікай, замовляй і отримуй безкоштовну доставку за промокодом, який ти бачиш у нас на екрані. Отож, перше, що хочемо почати, це серце нашого бензинового генератора, це двигун. Чотирьохтактний бензиновий двигун на повітряному охолодженні, робочий об'єм циліндра, якого становить триста вісімдесят дев'ять сантиметрів кубічних. Працює він на дев'яносто другому дев'яносто п'ятому пальному. Номінальна потужність дев'ять і чотири кіловата, якщо ми говоримо за кінські сили, це тринадцять кінських сил. Максимальні оберти двигуна становлять дві тисячі дев'ятсот обертів за хвилину. Даний двигун заводиться за допомогою комбінованого запуску. Перший варіант – це ручний стартер. Якщо ви, скажімо так, або вам незручно, або якщо потрібно завести жінкам, дітям або людям похилого віку, то в даному випадку в нас є електростартер і даний генератор за допомогою ключа запалення, який ми ставимо в замок запалення, в замок зажигання. В нас є три положення: зупинка, ручний запуск і запуск з електростартера. Ми можемо спокійно завести даний генератор з електростартера. Це дуже зручно, особливо якщо ви, скажімо так, у вас в цей час немає вдома, а той, хто є, завести з ручного стартера його не може. Об'єм паливного бака в даного генератора становить двадцять сім літрів. На баку присутній глазок для того, щоб ми розуміли, наскільки часу нам достатньо тої чи іншої кількості паливної суміші. А що стосується споживання, то тут, скажімо так, цифри різні. Так як пише Husqvarna у своїх технічних характеристиках, це триста дев'яносто п'ять грам пального на один кіловат виготовленої енергії. Але потрібно розуміти, якщо в цей час генератор плануєте, планує працювати, скажімо так, на території будинку, і ви маєте те ж саме, скажімо так, мінімальні потреби, це освітлення, холодильник, морозильні камери, як то часто буває, у вас немає центрального водопостачання, у вас є насосна станція, от, у вас твердопаливний котел або газовий котел, і ці всі потреби потрібно закрите, то даний генератор впорається над цим на відмінно. Чому, будемо говорити далі. Стосовно споживання. Мінімальні потреби, це ми не говоримо про насосну станцію, адже насосна станція має пускові токи, вона запускається, випускається, відключається. Ну, котел і в незалежності від того, чи твердопаливний, чи газовий, він працює постійно. Ми маємо сумарно там один, півтора, два кіловати, не більше. От. То на таких витратах, на такому споживанні, скажімо так, нам буде потрібно мінімум грам вісімсот пального на одну кіловат, на одну, на одну годину. Але генератор споживає більше. Орієнтовні витрати пального на холостих обертах даного генератора це один літр, адже це та, те споживання, яке, скажімо так, є мінімальним для того, щоб він працював. То на такому споживанні мінімум, що він видає, це орієнтовно два з половиною кіловати. Берете ви цю потужність чи не берете ви цю потужність, це вже інше питання, але він, скажімо так, споживає. Якщо в цей час запускається насосна станція, яка має значно вищі пускові токи, або вам в цей час потрібно, скажімо так, запустити того ж самого, напевно, бойлера, чи електрочайника, чи ще щось, збільшується навантаження на сам двигун, і сам двигун, скажімо так, починає тоді споживати більше пального, в залежності від того, скажімо так, скільки вам потрібно електроенергії. Що стосується самого альтернатора, то ми маємо тут щітковий двигун а, з мідною обмоткою. До речі, це дуже просто перевірити. От, найкращий варіант – це вага електросамого генератора. Адже дуже часто е, в деяких виробників указана мідна обмотка, вона насправді йде обміднена, і якщо ми говоримо про вагу генератора з мідною обмоткою і з обмідненою, то вона відрізняється на відсотків тридцять. Да, вага даного генератора становить вісімдесят сім кілограмів, хоча це знову ж таки це не є основний показник, що це саме вага впливає на ступінь обмотки, але Husqvarna указала, що обмотка мідна і сумніватися, скажімо так, в цьому немає потреби. Ми маємо щітки, які періодично зношуються в залежності від тієї, від тої кількості годин напрацювання, які ви, скажімо так, отримали. Не буде такого, як в електроінструменті, що щотки, якщо стираються, вони призводять до виходу з ладу самого якоря. Тут щотки мають щось наподобі автостопа, тому якщо вони стираються, зупиняється просто альтернатор, і ви тоді працюєте в холостому ходу. Двигун працює, а світла ми на виході не маємо. Також присутня АВР, яка контролює максимальну якість струму, та, яка потрібна, і та, яка заявлена в технічних характеристиках. Що стосується самої потужності, то знову ж таки максимальна потужність становить п'ять кіловат, номінальна потужність становить два і п'ять кіловата. Додатково у нього є ще один кіловат потужності. Це та потужність, яка є короткостроковою, яка потрібна нам саме в момент запуску е, додаткового обладнання.
Е, Це, це важливо, це важливо. На панелі керування ми маємо замок запалення, ми маємо автомат, який спрацьовує в результаті перенавантаження як запобіжник, для того, щоб нам, скажімо так, не спалити е, сам двигун, е, сам альтернатор і не спалити, і не прибрати сам двигун. Маємо цифровий дисплей, який показує силу струму, який показує частоту струму і який показує години напрацювання. Це немало важливо, адже дуже часто там, де немає датчика, який показує кількість спрацьованих годин, ми маємо або передчасну заміну оливу, або післячасну заміну оливу. Якщо раніше це добре, єдине, що ви попадаєте лишній раз на, на якусь суму, а, а коли ви перепрацьовуєте, це дуже погано, адже дуже часто говорять, що в одного працює генератор так, як треба, а в іншого, скажімо так, він не попрацює. Не працює. Напевно, каже, бракований попався. Саме за рахунок такого, що ми не завжди розуміємо, коли потрібно нам міняти масло, ми, як на автомобілях, переїжджаємо і маємо в подальші проблеми. Тому тут, скажімо так, для цього всього, щоб цього уникнути, є дисплей, який показує все, що нам потрібно. Частоту, яка нам потрібна для твердопаливного котла або для того ж самого газового котла. До речі, це все можна від нього під'єднати. Якщо ви правильно зробите заземлення, з'єднаєте його, скажімо так, з вашим контуром, то даний генератор спокійно дає можливість працювати цим двом котлам. Також не потрібно переживати за морозильні камери, і що стосується самого насосної станції, це взагалі переживати не потрібно. Всі, як правило, насосні станції запускаються безпосередньо від цього генератора. шістнадцять амперна розетка і одна силова розетка на тридцять два ампери, якщо ви, скажімо так, будете під'єднуватись правильно до перекидного рубильника, а не так, як це дуже часто буває, розетка в розетку. Для того, щоб не було в подальшому небажаних, скажімо так, неприємних ситуацій, дорогих, то все ж таки потрібно під'єднувати генератор даний правильно. Акумулятор, який на момент продажу йде від'єднана в нього маса, тому, скажімо так, не потрібно переживати, що під час транспортування десь там щось. Маємо невеличкий, але приємний бонус на двигуну, а саме на глушнику є ось така ось сіточка, це знову ж таки йде як каталізатор, який додатково затримує не згорівші гази, і вони частково лишаються в глушнику, ну це більш стосується екології. І додатково маємо хомут, який кріпить його, і якщо ви все ж таки плануєте поставити даний генератор в гаражі, на вулицю ви хочете під'єднати шланг, то ви просто знімаєте цей каталізатор, знімаєте хомут, під'єднуєте шланг і викидаєте собі ці відпрацьовані гази безпосередньо на вулицю. Також, ну, не новинка, але є краник, який можна перекрити для того, щоб, скажімо так, генератор не стояв з краником в той період, коли ви не збираєтесь працювати. Повітряний фільтр, де до нього надзвичайно легкий доступ.
Дві скоби знімаємо, він йде на поролоновій основі. Якщо буде працювати в якійсь агресивному середовищі, в пильному середовищі, його можна мити або періодично зволожувати якимись аерозолями, для того, щоб, скажімо так, він трошки був липкий і він більш краще і ефективніше захищав від попадання, скажімо так, дрібного пилу безпосередньо в сам двигун. Красивий дизайн, ну, в стилі Husqvarna, яркий, сучасний. Ну, взагалі, генератор, як то кажуть, пушка. Також варто відмітити те, що даний генератор, попри те, що має хорошу масивну раму, адже важить вісімдесят сім кілограмів, має колеса для зручного транспортування і ось таку от ручку, що дуже важливо, коли, скажімо так, потрібно генератор витягнути з гаража або в тому місці, де він у вас стоїть, якщо на вулиці, а у вас в цей час немає. Тому, дякуючи цьому всьому, скажімо так, хто є вдома, може спокійно взяти, витягнути, да навіть самому, скажімо так, значно зручніше, коли це все є. Присутні в нього резинові подушки, якщо він буде у вас працювати на твердій поверхні, для того, щоб він, скажімо так, не мандрував по певній території, адже він утворює досить таки велику вібрацію, то на резинових подушках він собі стоїть впевнено, і ви собі знаєте, якщо ви поставили його в одному місці, то він в одному місці буде собі спокійно працювати. Також і присутній на самому двигуні датчик рівня масла, тому якщо трапилось так, що по якійсь причині з часом, можливо, двигун почне підбирати масло, адже колись це в майбутньому все ж таки можливо, коли він пропрацює дуже багато, то датчик рівня масла не дасть вам можливість, скажімо так, працювати йому в мінімальному рівні. Для того, щоб не заклинув двигун, попри відсутність мастила, спрацьовує датчик і генератор, як правило, або не заводиться, або заводиться і глохне. І ви розумієте в такому випадку, що вже якась є проблема з генератором і потрібно щось робити. Гарантія на даний генератор становить два роки. Всіх, кого цікавить, обов'язково підписуйтесь, замовляйте. В нас діє для всіх клієнтів і наших підписників нашого каналу, особливо для підписників нашого каналу за промокодом, який ви бачили на початку перегляду даного ролика, безкоштовна доставка по всій території України. Отож, всіх, кого цікавлять, друзі, генератор, обов'язково дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Ми з радістю підберемо для вас те рішення, яке підходить виключно під ваші потреби. З вами був Ярослав. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Па-па.